Фейсбучний блогер чи, якщо хочете, дописувач під ніком Отто Йорк описав свої враження від поїздки на південь в бік героїчного Херсона. Каже, шок, але не від розбомблених сіл, до цього вже, на жаль, давно звикли. По трасі, каже, нагнали купу дорожньої техніки, зрізають чудової якості асфальт, який стелили лише 1,5 роки тому, вже після звільнення Херсона. І замість нього кладуть новий, і ще кращіший, не покладаючи рук та ніг, у три зміни працюють. На фронті та в тилу ні прутня немає. Країну бомблять без перестанку, вздовж і впоперек, вдень і вночі. Сотні волонтерів плачуть кривавими слізьми, вимолюють у зубожілого населення нещасні копійки, щоби купити захисникам хоч щось, хоч найнеобхідніше. А чуваки пиляють західні бабки, аж пил стоїть стовпом, мільярд за мільярдом. Уявляю собі стан наших донорів-союзників. Даєш гроші – спіонерять. Не даєш – завтра Україна впаде. І зграї дикунів ламануться звільняти братську Європу. І відбиватися від них доведеться вже самим жителям Європейського Союзу, які занурилися в ситість і пацифізм. Не хотілося би. Класичний цугцванг. Ось і бовтаються вони в повній розгубленості, всі ці мерци, макрони, стармери, як прапори на вітрі. Давати чи не давати. На щастя для нас, поки що інстинкт самозбереження переважує і нам дають. Ну, в годину по чайній ложці, щоправда, щоби сильно не переїдали, але й на тому дякуємо. Не хотілося би опинитися на місці сьогоднішніх євронатівських керівників. Уявляю собі їхнє перманентне здивування. З одного боку, дивовижний український народ примудряється четвертий рік героїчно на якомусь ентузіазмі голому дикому стримувати полчища угрофінських орків. А з іншого боку, безсловесно і терпляче спостерігати, як обрані ним топ-менеджери всіх мастей, незважаючи на всі жахи та кров війни, зайняті виключно забезпеченням майбутнього свого особистого і своїх нащадків, а не країни. А пересічні українці воюють далі, тихо охреніваючи від того, що відбувається, рятуючись від дикого сюрреалізму навколо, хто антидепресантами, а хто горілкою, а хтось навіть запиваючи перше другим, хоч так робити не можна.